Уявіть собі місце, приховане від людських очей, де час пливе інакше, а знання та мудрість сягають небувалих висот. Місце, оповите таємницею, про яке ходять легенди, що воно може врятувати світ від загибелі. Це Шамбала. Міфічна країна, що існує десь у горах Himalayas, відома як осередок просвітлення та духовного зростання. Чи вірите ви в її реальність? Чи це лише вигадка, народжена людською фантазією? Протягом століть багато шукачів пригод, мандрівників і духовних практиків прагнули знайти Шамбалу. Їхні мотиви різнилися, хтось шукав знання та мудрість, інші – зцілення та просвітлення, а дехто просто прагнув зазирнути в цю таємничу обитель. Багато людей вірили в існування Шамбали та шукали її. Ось декілька з них. Генріх Шліман, німецький археолог. Микола Реріх, російський художник і філософ. Ева фон Шлейніц, німецька письменниця та мандрівниця. Ясутака Імамура, японський письменник і дослідник. Адольф Гітлер, лідер нацистської Німеччини. Давайте розглянемо декілька теорій про Шамбалу. Існує безліч теорій про те, хто заснував Шамбалу, коли і чому. Деякі вважають, що це стародавня цивілізація, яка володіє передовими технологіями та знаннями. Інші вірять, що це духовний вимір, доступний лише тим, хто готовий до просвітлення. Одна з легенд про заснування Шамбали – це легенда про короля Шамбхалу. За легендою, засновником Шамбали був король Шамбхала, який отримав ці знання від самого Будди. Згідно з легендою, король Шамбхала був не просто правителем, а духовним лідером, який прагнув просвітлення та благополуччя свого народу. Він здійснив паломництво до Будди, щоб отримати знання та мудрість, необхідні для того, щоб стати мудрим правителем. Будда, визнавши щирість і прагнення короля, передав йому священні вчення, які лягли в основу духовної традиції Шамбали. Деякі люди сприймають цю легенду буквально, вірячи, що вона описує реальні події, які відбулися в минулому. Інші тлумачать легенду символічно, бачачи в ній метафору духовного шляху та пошуку просвітлення. Король Шамбхала може представляти душу людини, яка прагне до єднання з божественним. Згідно іншої теорії про Шамбалу, ця міфічна земля з'явиться в кінці Калі-юги, темної епохи в індуїстській космології, щоб допомогти людству відродитися. Ця теорія ґрунтується на пророцтві, яке описує появу просвітленого правителя з Шамбали, який принесе мир і процвітання на землю.
Калі-юга – це четверта і остання епоха в індуїстському циклі юги, яка, як вважається, почалася близько три тисячі сто другого року до нашої ери. Її тривалість становить чотириста тридцять дві тисячі років або тисяча двісті років, девів божественних років. Ця епоха характеризується занепадом моралі, духовності та суспільного порядку. Вважається, що в Калі-югу люди стають егоїстичними, жадібними та жорстокими, що призводить до конфліктів, страждань і хаосу. Це пророцтво описує появу Калки, просвітленого правителя з Шамбали, який з'явиться в кінці Калі-юги, щоб перемогти зло і встановити нову еру миру та процвітання. Калка буде їздити на білому коні і вести за собою армію праведників, щоб перемогти темні сили. Після його перемоги настане нова золота епоха, Сатя-юга, де буде відновлено мир, гармонія та справедливість. Чому Шамбалу не можна знайти? Багато людей вважають, що Шамбалу неможливо знайти, тому що вона існує лише в свідомості тих, хто вірить у неї. Вона може бути метафорою просвітлення або духовної мети, яку кожна людина має знайти для себе. Інші вважають, що Шамбала – це реальне місце, але воно приховане від тих, хто не готовий до її таємниць. Її можуть захищати природні бар'єри, магічні чари або просто байдужість тих, хто там живе. Деякі люди вважають, що Шамбала знаходиться під землею, в печерному комплексі. Інші вірять, що вона розташована на вершині недоступної гори. Деякі дослідники вважають, що Шамбала може бути пов'язана з печерними комплексами, які були виявлені в Himalayas. Ці печери часто прикрашені релігійними символами та зображеннями, що може свідчити про їхню духовну значущість. Інші дослідники шукають Шамбалу в текстах стародавніх східних цивілізацій. Вони вважають, що знання про цю міфічну землю можуть бути зашифровані в релігійних текстах, міфах і легендах. Незважаючи на численні пошуки, Шамбала досі залишається таємницею. Її існування не доведено, але й не спростовано. Що ж таке Шамбала? Чи це реальне місце, доступне лише тим, хто щиро прагне просвітлення? Чи це метафора духовної мети, до якої прагне кожна людина? Чи це просто вигадка, яка надихає людей протягом століть? Відповідь на це питання залежить від вас. Шамбала – це символ, який може мати різне значення для різних людей. Її існування змушує нас замислитися про природу реальності, про сенс життя та про те, чи є щось більше, ніж те, що ми можемо побачити і відчути. Незалежно від того, вірите ви в Шамбалу чи ні, вона залишається потужним джерелом натхнення для мандрівників, шукачів пригод і духовних практиків.